Увага, увага, увага! В цей весняний незвичайний день всім жителям країни знань ми щирих надсилаємо вітань.
Останній дзвоник — свято незвичайне, з ним зв'язані надії, сподівання. Його чекають учні й вчителі, діти й батьки, дорослі й малі. Для школярів закінчує він рік, і завтра ждуть канікули усіх.
Травень, сонце і посмішки квітів. Недаремно, бо свято у нас, найсвітліші обличчя у світі, і на мить зупиняється час.
Цей світ, як казка, як безмежне диво, захоплює, чарує, кличе ввись. Життя чудове, коли всі щасливі. Ти не сумуй і літу посміхнись.
В душі одразу сонечко засяє і забринить квітками доброти. Дитинство світ теплом не зігріває, найкращої пори немає у житті.
Гімн України – це голос народу, що крізь віки в неволі не згас. Це пісня волі, це дух непокори, що окриляє кожного з нас. Коли він звучить, стихає тривога, і серце палає, мов ясна зоря. Ми чуємо в ньому і клятву, і Бога, і стежку, що веде до добра. Не просто слова, це правда і сила, це пам'ять про тих, хто поліг у бою. Це наша надія, нескорена віра у мирну і вільну країну свою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хвилина мовчання, сльози на щоці – це спогад про тих, хто не зміг повернутись. Вони мов ті зорі, що линуть в пітьмі, нескорені духом, навіки живі.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай.
Всім вітання шлем ми нині, бо навчальний рік скінчили. Чи пройшло усе чудово, скаже нам директор школи.
Ще один навчальний рік війшов в історію нашого ліцею. Учні одинадцятого класу закінчують школу, ідуть у доросле життя. Учні інших класів становляться на рік старшими. Я хочу побажати, щоб в наступному навчальному році ми з вами навчалися в звичайному режимі. І хочу побажати батькам терпіння, вчителям натхнення, учням гарних успіхів. Я хочу, щоб ви, шановні наші учні, навчалися заради знань, а не заради оцінок, які вам допомагає набувати сайт джі пі ті. Я хочу, щоб знання, які ви добудете в ліцеї, ви понесли для розбудови і розквіту нашої України. Всього вам найкращого!
Не шуми, берізка в полі, не тремти листочок, бо сьогодні в нашій школі останній дзвіночок.
Привітання особливі дорогим випускникам. Будьте ви завжди щасливі, на радість вчителям і батькам.
Випускників сердечно ми вітаємо, щастя й радості бажаємо. Хай вам стелиться дорога повна, повна радості, пригод і любові, й нагород.
Вам ми хочемо побажати завжди успіхи в житті. І скоро пам'ятайте, де б ви не були в майбутті.
Пам'ятайте, що у школі ви зріднились назавжди. Друзів тут у вас доволі, ви приходьте ще сюди.
Перший клас вам всім бажає і, і, і здоров'я, і добра, щоб усі були щасливі і не знали горя зла.
Звичайно, гарно вчитись, щоб зміною вашої стати і честь нашої рідної школи
Завжди її захищати.
Сьогодні ваше свято, це незабутня мить. Ми хочемо побажати, нехай вам всім щастить.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні, хай нам щастить, і мрії нехай не згаснуть. Лови момент, ці кадри такі яскраві, ми всі майбутнє нашої держави.
Любі наші діти, доньки, сини, нині випускники. Сьогодні особливий день у вашому житті, день, коли ви закриваєте двері школи і вирушаєте в самостійне життя. Складний час, сповнений небезпеки та викликів, коли навколо нас багато невизначеності, в час війни відкривається перед вами дорога у нове життя. Нехай шкільні роки лишать чудовий присмак пригод, натхнення, мрій, вірної дружби і першої закоханості. Нехай за порогом школи на вас чекає цікавий та непередбачуваний світ, в якому ви неодмінно втілите найсміливіші плани. Нехай ваш шлях буде сповнений світла, надії та перемог. І завжди пам'ятайте, що у вас є родина, батьки, які люблять, вірять у вас і завжди підтримають у складні хвилини. Світлого, мирного, перспективного вам майбутнього, дорогі наші діти, наші випускники.
Сьогодні особливий день. Я говорю до вас як батько серцем повної гордості. Ще вчора ви були дітьми, а сьогодні ви дорослі люди, готові йти у світ. Ми, батьки, завжди будемо поруч, підтримати, порадити, просто обійняти. Не бійтеся мріяти, не бійтеся помилятися, це частина шляху. Дякуємо вчителям за вашу мудрість і терпіння. А вам, діти, бажаємо щасливої дороги. І пам'ятайте, ми віримо у вас.
Нехай удача супроводжує вас на кожному кроці, а всі цілі стануть реальністю.
Дорогі наші випускники, від усієї душі хочу побажати завжди вірити в себе і сміливо йти вперед, долаючи будь-які перешкоди на шляху до мрії. Успіху та удачі у вашому подальшому житті та мирного неба!
Закінчилось шкільне життя, і пора вам назавжди попрощатися не тільки з вчителями та однокласниками, а й з дитинством. Прийшла пора подякувати Богу за те, що відправляєтесь в політ. А починалося тоді давненько так незвично. Перша стежина у шкільний ваш світ, і полетіли дні так непомітно. Доданки, формули, природи дивні квіт. Я пам'ятаю ваші оченята, допитливі, розумні і ясні. Тоді хотіли ви про все-усе дізнатись. Іти до вас хотілося мені. І ось ви стоїте на грані двох життів. Ваші серця тремтять від почуттів. Прощаєтесь з дитинством, а привіт, ви кажете, новий дорослий світ. Рушайте впевнено до здійснення всіх мрій. Несіть добро, любов і вогник свій. Докласти треба сили чималі, щоб вогники перетворилися в вогні. Бажаю здійснення бажань, батьківських і ваших сподівань. Долайте гідно труднощі усі, хай буде все гаразд у вашому житті. Вас чекає доросле життя, повне питань і складних рішень. Іноді несправедливо, іноді незрозуміле. Я побажати вам хочу, щоб ви завжди зуміли знайти вихід з будь-якої складної ситуації, щоб ви завжди зуміли впоратися з будь-якими незрозумілими речами. І нехай навколо вас завжди будуть люди, готові допомогти в скрутну хвилину і порадіти з вами хвилини радості. З любов'ю до вас, ваша Зоя Дмитрівна.
Любі одинадцятикласники, чи усвідомлюєте ви те, що сьогодні у вашому шкільному житті останній навчальний день? І ви для нас сьогодні не просто одинадцятикласники, а випускники дві тисячі двадцять п'ятого року в Гетьманівському ліцеї. У нелегкий час ви покидаєте навчальний заклад, який стане для вас від сьогодні дороговказом у самостійне доросле життя. У вашому шкільному житті було все – і свята, і змагання, ярмарки, цікаві уроки, гамірливі перерви, спілкування з друзями. Останні ж роки навчання – це онлайн-уроки, тривоги, вибухи. Такі реалії нашого сьогодення, коли ви наблизилися до фінішу одинадцятирічної дистанції навчання у нашому ліцеї.
Я дякую вам за те, що ми з вами були разом у радісні хвилини, у хвилини тривог, хвилювань за своє життя, за життя рідних, за мир у нашій Україні. Я дякую вашим батькам, які були завжди підтримкою для вас. Ми з ними пліч-опліч прожили ваші шкільні роки, раділи вашим успіхам, перемогам, і мені було з, з ними завжди дуже комфортно, бо розуміли одне одного заради вашого майбуття. І як би там не було вам у дорослому самостійному житті, пам'ятайте, що ви особистості, ви неповторні. Живіть усвідомлено, думайте, бо ваші вчинки й думки сьогодні – це ваша доля завтра. Приносьте радість людям, не засмучуйте своїх батьків, не забувайте школу. Будьте успішними, щоб ми вами пишалися. Ваша місія – змінити цей світ на краще. Нехай сьогодні останній дзвоник буде тим сигналом у доросле, яскраве, цікаве подіями життя, якого ви так довго чекали. Хай мрії збуваються, і задумане стане реальністю уже в мирний, повоєнний час. Щасти вам, діти, випускники дві тисячі двадцять п'ятого року.
День сьогодні такий незвичайний, яка чарівна і тривожна мить, для когось вкотре, а для випускників востаннє. Сьогодні шкільний дзвоник продзвенить.
Останній дзвоник, все цвіте навколо, весняну пісню чути солов'я. Тебе ми не забудем, рідна школо, де не носила б долі течія.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас, від закарлючок до серйозних творів. Нас шляхом знань і доброти вели. Ви нас терпіли і навчали одинадцять років, шановні, милі, добрі вчителі.
Так, зараз особлива для нас мить. Шкільний дзвоник востаннє продзвенить. Дзвін колись покликав вперше до класу на урок, до нових звершень. Сьогодні ж дзвоник сумно провіщає, що нас розлука з школою чекає.
Любі батьки, дякуємо вам за те, що ви нас всіх любили, несли у наші душі ніжний світ, добро, що пестили, від бід нас боронили.
за те, що дарували нам тепло, за те, що ви ночей не досипали, читали, малювали з дітьми, що з нами знов маленькими ставали. Ми дякуємо вам за все, батьки.
Передаю вам щирий привіт та теплі слова з надзвичайно красивої Чехії, з міста Карлов Вар. Сьогодні надзвичайно важливий день. День, коли школа проводжає в доросле життя ще одне покоління учнів. Бо школа, як би далеко не вела нас доля, завжди залишається частинкою нас. Дорогі однокласники, я пам'ятаю, як ми разом ділили перерви, контрольні, мрії та секрети. І хоч на, на наші дороги розійшлися, ці моменти залишаться разом зі мною назавжди. Дорога Людмила Володимирівна, дякую вам, що ви вкладали в нас не тільки знання, а й частинку своєї душі. Ви надихали нас бути щасливими, кращими. Ваші слова досі живуть в моїй пам'яті. Ще хочу подякувати своїй першій вчительці Зої Дмитрівні. Зоя Дмитрівна, ви були для мене більше, ніж просто вчителькою. Ви були прикладом, порадником і інколи навіть другою мамою. Усій школі, вчителям, ученикам дякую вам за те, що колись була частинкою цієї великої родини.
І от настав шкільний останній ранок. Святково, сумно і тривожно на душі. Ви школярами бачите нас востаннє, шановні, добрі, милі вчителі.
Останній дзвоник, лічені хвилини, і як багато суджень і думок. Такі схвильовані ми, мабуть, вперше нині, яким він буде, наш подальший крок.
Від цих хвилин нікуди не сховатись, і в кожного на серці почуття, що вже від нас пішло дитинство, разом з дзвінком йдемо в життя.
Ось сонця промінь, чиста даль ясна, а ще моя сімнадцята весна. Це мрії, плани, це в майбутнє крок. Так, друже, це останній наш дзвінок.